Привіт! Ви на каналі Шалені авторки, і тут ми говоримо про книжки, які є або мають бути в шкільній програмі. І що з ними так або не так, як їх варто перепрочитати, або яку інтерпретацію нам краще залишити. І сьогодні ми будемо говорити про Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Зовсім недавно ми всі бачили відзнятий серіал на основі Кайдашевої сім'ї «Спіймати Кайдаша». І, власне кажучи, ми всі знаємо, що цей серіал мав дуже хороші відгуки в Україні. Віра Павлівна, то чому Нечуй-Левицький досі нам цікавий?
Нечуй-Левицький нам цікавий з багатьох причин, він не може бути нам не цікавим, тому що коли хочемо щось знати про українське 19 століття, мусимо читати таки Нечуя. Так, він часом нудний, так, він часом забагато описує зелених верб над берегами річки Реставиці. Він пише про епоху, коли люди ще вміли жити повільно, люди ще нікуди не спішили. Нечуй – це якраз представник епохи, коли люди вміли жити повільно і довго розглядати пейзаж на тлі річкового плеса. Але попри те, ну, не секрет, що я думаю, я не єдина читачка, яка за довгі Нечуєві пейзажі трошки перегортає швидше, не читаючи. Але при цьому Нечуй цікавий багато чим. І саме Нечуй-Левицький став тим автором, який зацікавив саме психоаналіз, причому український психоаналіз, причому психоаналіз такий гендерно сенситивний, сказати би. Я маю на увазі знамениту статтю Валер'яна Підмогильного 1927 року. Підмогильний друкує в Київському журналі «Життя і революція» статтю «Іван Левицький Нечуй. Спроба психоаналізу творчості». І це, власне, один з таких перших яскравих, це один з дебютів українського психоаналітичного літературознавства. Отже, чому Нечуй? Ну, для Підмогильного Нечуй-Левицький багато чим цікавий. Знов-таки, в романі «Місто» Підмогильний переписує роман «Хмари» великою мірою, і я вважаю, що Степан Радченко в «Хмарах», вибачте, Радченко в місті – це все-таки духовний син Павла Радюка з «Хмар» Нечуя Левицького. Але оминути гендерні аспекти у Нечуя просто неможливо. Підмогильний їх і не оминув. Він писав про те, що Нечуй Завжди ототожнює в своїх текстах жінку з природою. Жінка – це природа, і жіночі образи в нього співвіднесені з материнськими образами. Це справді так, тільки питання в тому, чому ці жіночі образи у Нечуя, я би сказала, трохи монотонні, хіба ні?
Ну так, якщо ми подивимося, дівчата, вони всі заквітчені, вони всі такі красиві, у них стяжки, вони гарно вдягаються, у них яскраві спідниці, просто якесь свято краси.
З одного боку, свято краси, але якої краси?
Поверхової краси, однозначно.
Якщо спробувати, я б сказала, ботанічної краси, якщо спробувати от пошукати, як портретує Нечуй, потім це Винниченко злісно пародіював, у неї не було там губок, як пуп'янок, і щік, як повна рожа, і сама вона не вилискувалась, як маківка на городі, напише Винниченко в своєму дебютному оповіданні, ну, вочевидь. Я думаю, Винниченко все-таки ж помстився за ту спробу, коли є ж цей апокриф, як Нечуй-Левицький зустрів молодого популярного Володимира Винниченка біля книгарні «Київської старини» в Києві і хотів побити його замашним ціпком, з яким а без ціпка Нечуй не ходив. Ну, в нього шансів не було, бо Винниченко був молодший і фізично сильніший, але сам намір. Отже, у Нечуя справді вони всі вилискуються, як маківки на городі. І от якраз Підмогильний на це і звернув увагу, що його жінки, по-перше, всі вони не індивідуалізовані. У них у всіх однакові брови, як шнурочки, лоб білий, губи, як пуп'янок, щоки, як повна рожа, і ми не знаємо індивідуальних ознак. Більше того, вони й поводяться трохи стандартизовано, але про це далі. Але на чому ж тоді, за чим можна відрізнити оцю ботанічну красу? Дівчина вирізняється в такій рамі, знаєте, це от портрет, картина в рамі з барвінку Оргіні, що там ще барвінки Оргіні, настурції, ну можна ціле слово.
Ну, так.
В кожному разі, якщо про жіночу красу ми можемо не скласти належного уявлення в текстів Нечуя, то про те, що росло в українських садках і на подвір'ях, ми точно можемо каталог скласти.
Так, однозначно.
Отже, жінка таким чином – це природа. Для Нечуя-Левицького жінка – це природа. І як природа, вона, з одного боку, вона пасивна, ніби вона потребує якогось керівництва, і так часто з його персонажками і відбувається. З іншого боку, цікаво, що Герої Нечуя-Левицького часто дивляться в дзеркало. Якщо це в панській світлиці, то це буде реальне дзеркало. Якщо ні, то різні поверхні, насамперед водна поверхня – це дзеркало, в якому можна собою милуватися. Якщо вони уособлюють природу, то вони уособлюють природу гарну, застиглу і незмінну.
Вони особлюють, знаєте, так я звернула на це увагу, це весна і літо, тому що, наприклад, коли приходить зима, то немає квітів, які можна закласти у волосся.
Так.
І, власне, про зиму не так часто Нечуй і пише.
Абсолютно. Це дуже гарне спостереження. Справді, ну, вся краса в квітах, і крім того ж, найбільша дівоча гідність в тому, щоб якомога більше квіток вишити собі ну, скрізь, на спідничку, на сорочку, не знаю, все вишите.
На сорочці.
Квіток скрізь багато, вони червоні, вони яскраві. Але потім приходить якась зміна, приходить реальність. І ця реальність, то це дуже добре видно в повісті «Бурлачка». От ця пригарна Василина, це якраз от про неї, там як кришталевий букет сяє, і всі ці барвінки, оргінії.
І всі спіднички її контуші в неї з свічками, з цими, з квіточками.
Та, все абсолютно, і стрічки, там все. Але далі Василина стає покриткою. І отут цікаво, ми в школі здебільшого говоримо про соціальні аспекти, про соціальні проблеми. Поза сумнівом, Нечуй торкався соціальних проблем, звичайно, але не ними одними цікава його проза, поза сумнівом. Отже, тут швидше можна говорити про якийсь гендерний стереотип і про цю природу. Дивіться, природа після будь-якої катастрофи зостається, вона відновлюється, вона лишається такою, як вона була. Природа, сказати би, не знає травматичного досвіду. І от історія Василини в «Бурлачці», ну, вона абсолютно нереалістична в усіх вимірах психологічних, але вона от якраз і показує жінку як природу, яка є таким творивом у чиїхось руках. Отже, Василина стає коханкою свого пана, стає покриткою, народжує дитину, вбиває цю дитину. Ну, здавалось би, ось катастрофа, яка вже, ну, після якої це травматичний досвід, після якого вже не можна відновитися, після якого не можна жити.
Власне.
І цікаво, що у фінал, після всього, що сталося, після, отже, вагітності, пологів, після того, як вона вбила свою дитину. Після цього Бурлачка має щасливий фінал.
Абсолютно.
І це дивовижно. І отут якраз от я повертаюсь до цього визначення Підмогильним, що в нього жінка – це природа.
Тільки природа може так відновитися після будь-якої катастрофи. Річка, берег, ліс, ну багато часу треба, але природі нема куди поспішати, от вона відновиться, якщо її люди знову не будуть скубати. Отже, далі заробітчанство, оце типове, знов-таки, Нечуй якраз дуже добрий діагност, ще раз кажу, аби знати, як жила Україна, сільська Україна в 19 столітті, треба таке Нечуя читати. Він добрий діагност і соціальних процесів, оці все заробітчанство, ці сахарні, оці всі промисли, так би мовити, цей розпад. Фактично він пише великою мірою про розпад цієї патріархальної селянської спільноти.
Ну так, бо там, де ми бачимо уже фабрики, там вже зовсім інший спосіб життя.
Так,
Попри те, що вони живуть в селі, але вони живуть таким доволі міським способом життя. Коли Василина живе в Марії Іванівни, в них практично немає багато землі, в них там щось тільки біля хати є. Вони заробляють на фабриці, і кожних вихідних вони винаймають музики, йдуть в шинок, п'ють, гуляють, а вранці в понеділок знову йдуть на фабрику. Це фактично міський спосіб життя, попри те, що вони живуть в селі насправді.
фактично пролетарський спосіб.
Так.
Якщо вже говорити про традиційну сільську етику, про традиційну сільську культуру, то Нечуй-Левицький якраз з болем описує от її розпад, її занепад, її знищення. Але повернемось до фіналу «Бурлачки». Отже, знаходиться ідеальний чоловік. Знаходиться той самий Михалчевський, знов-таки багато, багато дослідників писали, що це автопортрет, що це автобіографія, що Нечуй-Левицький самого себе проєктує в цього чоловіка, який є рятівником жінки в нещасті. І воно справді, ну, там дуже доказові цей автобіографізм цього образу. Отже, з'являється чоловік, який вирішив не зважати на трагічний, ну, на нечестивий, скажімо так, епізод в біографії Василини. І ось він з нею одружується. І після цього, це подиву абсолютно, ну, не піддається подиву, не піддається ніякій можливій інтерпретації, але так є. Отже, з Василиною одружується ідеальний Михалчевський, і після цього вона одразу здобуває статус, все, що з нею сталося, ну, що в традиційному селі не могло би бути ніби ніколи пробаченим, все забуто, вона здобуває шанований статус, вона заміжня жінка.
Чоловік, так.
Більше того, її мати, згадаємо на противагу Шевченкову Катерину, скажімо, натомість Василинина мати приймає заміжню доньку, все, все добре. Ось донька вийшла заміж, ось вона з зятем гостюють. І, тобто, я кажу, це така от Ну, цілковита антитеза до Шевченка. Шевченкові покритки завжди несуть цей гріх.
Значно складніша доля в них.
І несуть цей гріх. А тут гріх зникає. Отже, визнання матері – це визнання всього патріархального світу, власне. Якщо вже мати прийняла, то значить все добре. Вона шанована сільська газдиня. І якщо вірити Нечуєві, то їй навіть нічого поганого не сниться, не привиджується. Тобто от в неї не травмована психіка.
Власне, вона зовсім не рефлексує те, що з нею відбулося.
Так.
Вона його просто відрізає і починає нове життя. І ми тільки бачимо в кінці, що от в неї все прекрасно склалося. Але Марія, яка не знайшла собі чоловіка, вона вже під кінець життя починає рефлексувати, вона звертається до Бога і починає якось відмолювати цей свій гріх. Але подумати про те, що Василина до цього прийде, ну, відповідно до тексту, ми навряд чи можемо подумати, що Василина прийде до рефлексії.
Абсолютно. І оця природа, жінка-природа, от є якась, вона твориво, є чоловік-творець, який її формує.
Формує, так.
І от він сформував цю нову Василину, і з нею все добре. Принаймні так у Бурлачці, в класичній кайдашевій сім'ї, яку ми всі так любимо, особливо після серіалу про Кайдашів, в класичній кайдашевій сім'ї можна говорити навіть про те, що жінки тут активніші, сильніші і свавільніші за чоловіків. Адже історія Кайдашів, знов-таки, історія, от Кайдашева сім'я може десь тут на противагу Бурлачці. Кайдашева сім'я починається таким ідилічним вступом, ідилічним малюнком. Ось родина, Омелько Кайдаш там щось майструє десь в повітці, сини мусять працювати, але при цьому ще й десь там, опершись на ці свої там ціпи, чи що там у них в руках, вони ще й поговорять про дівчат. І далі ніби оця ідилія. Ідилія спочатку порушується тільки пияцтвом батька, ну тому що, і знов-таки це оця соціальна, справді, велика проблема села, отже, гроші часто лишаються в шинку і нема з чим їхати на ярмарок. Ну, але всі гроші все-таки Кайдаш пропити не може, тому що Кайдашиха аж така добра контролерка, що лад в сім'ї тримається на матері. Лад в сім'ї тримається на матері, вона всім опікується, вона всіх контролює, але цей лад тримався доти, доки була одна жінка між трьох чоловіків, правильно? Бо
Так, і коли з'являються інші жінки, то кожна з них претендує на те, щоб тримати лад. Але дивіться, також я про це подумала, як жінки у Кайдашевій сім'ї – це така стихія. Вони оцей от лад, вони його руйнують фактично, тому що вони постійно, постійно сваряться.
так.
Тобто ми бачимо тут оце протиставлення чоловік, який, знову ж таки, який будує, формує між ними, між чоловіками злагода, вони завжди можуть домовитися, а жінки не завжди, але переважно, скажімо так.
Ну, не завжди, трошки перебільшено, не завжди.
А жінки, вони, у них ну, ніяк не виходить, скажімо так, домовитися. Вони – це стихія, яка от цей лад, вона його розбурхує, вона його руйнує, вона його якось ну, розкладає чи що.
Я думаю, в Кайдашевій сім'ї дуже цікаво прочитати ось який сюжет. Я, можливо, здивую наших слухачів. Мені Кайдашева сім'я видається одним з найпотужніших текстів, в яких критикується патріархат як такий, патріархальні відносини як такі. Це от те, що от є в Біблії загадкова фраза «вороги людині родичі її». Це вороги людині родичі її, це, власне кажучи, про гніт патріархальної родини. І об'єктом цього гніту є насамперед жінка. Чому сваряться жінки в Кайдашевій сім'ї? Тому що вони замкнені в цьому хатньому просторі, і тому що приходить молода невістка, і це справді дуже реалістичний, шукати от там, якого там критичного, як любили колись казати, реалізму, то це от він, дуже критичний реалізм. Приходить молода невістка, і тоді старша жінка, в даному разі свекруха, поводиться за принципом, це, знаєте, є таке поняття в психології, як змова жертв, чи бажання жертв от,
Підігратися.
відігратися. Я була упосліджена, мене мучила, мене визискувала свекруха, от нарешті я дочекалася невістки, і нарешті я на ній можу...
Буду робити те саме, так.
І це справді так відбувалося, і це такий комплекс жертви. От нарешті вона після тяжкої праці може дозволити собі, і там і не дуже і стогне вона швидше все-таки, що їй все болить, вона швидше трошки неправду.
Домальовує.
От, вона працювала, вона всю цю роботу робила, і тут з'являється Мотря. Мотря ж спочатку з'являється з дуже добрими намірами. Вона справді, от, чим приваблює Кайдашева сім'я, це гарна історія кохання. Ну, у випадку з Лавріном, то це така взагалі це бездоганна, ідилічна історія кохання. Але і Карпо, він же одружується з любові, і вони от у них вони люблять одне одного. І Мотря хотіла би бути тут якоюсь бажаною. І спочатку ніби все вона намагалася догодити. Ну, але очевидно, що наші симпатії на боці молодшої, ну, тому що отут працює закон патріархату. Все буде так, як скаже старший. Треба слухати матері, батька, треба слухати старших. Патріархат на цьому стоїть, і якраз таких це ж сюжет не лише Нечуя Левицького, вони будуть потім значно гострішими, скажімо, у Ольги Кобилянської. Ну, це в Лесі Українки, це багато цих сюжетів. От мати, батько, старше покоління, яке, по-перше, хоче, аби діти жили їхнім життям, діти не мають права вибору. І, по-друге, в випадку з стосунками Мотрі і свекрухи, це очевидний визиск. Але свекруха не врахувала, що от вся робота звалена на одну, свекруха не врахувала, що її син одружився не з лагідною і чемною, а він хотів, як він казав, як там казав Карпо, скосюче, та, як муха, і з перцем, от вона таки з перцем.
Така, щоб була кусуча, як муха в Спасівку.
І тут уже коса на камінь. І починається, в хаті починається вияснення стосунків, починається нелад, ну, а далі до цього долучаються чоловіки, далі син піднімає руку на батька, побитий Кайдаш п'є ще більше, допивається до чортиків в буквальному сенсі цього. Отут в цьому сюжеті буквалізація фразеологізму.
Так.
От допився до чортиків, він бачить чортів. Врешті, коли приходить ще одна невістка, ну, вже зовсім не можна. Ну, це, до речі, ж, от в школі якось дуже люблять наголошувати, що все це ну, злидні і біда. Це не бідні ну, Кайдаші – це не бідна сім'я, і з голоду там ніхто не страждає.
Ні. Абсолютно.
Врешті, отже, їх можна розділити. Розділили хату, відділили сім'ю, ну, але ж відділили, відділили, але двір же лишився, а груша лишилася, а межа лишилася. А крім того, у цьому патріархальному жіночому світі нічого ж цікавого не відбувається. Це монотонна, тяжка, ніким не визнана домашня праця. Діжу місити, хліб в печі стерегти, замітати, полоти, прясти, жати. А тут єдина розвага, врешті-решт, ця хатня війна. І Ця розвага і приводить, врешті-решт, до таких, насправді, катастрофічного якогось протистояння. І, можливо, найсвітлішою ноткою в Кайдашевій сім'ї є все-таки любовна історія, тому що Лаврін з Мелашкою так і зберегли своє кохання, і якраз Мотря сильна і фізично, і за характером.
Психологічно, так.
Мотря от в цій домовій війні отримує певне задоволення, якщо вже не пішло. А Мелашка зважується на ще сильніший акт спротиву. От уявити, справді, 19 століття, отже, в Київ на прощу, і ось ця покірна молода жінка втікає з дому. Вона лишається в Києві, і вона за кілька тижнів там хоча б відпочиває в цієї проскурниці, тому що роботи ж набагато менше, ніж з клятою невісткою вдома, клятою свекрухою вдома. І що? І Кайдаші змушені йти. Вона перемогла, власне кажучи. Тому що вони мусили, ну і Лаврін за нею журиться, ну і сором же, невістка з дому зійшла. Вони всі йдуть, тупцяють пішечки в Київ, шукають, добре, що Київ тоді буде такий великий, як зараз, шукають втікачку, і вона повертається додому. Ну і, власне, можливо, що оцей акт спротиву, оця втеча допомогла їй відвоювати певні позиції. Так що Кайдашева сім'я – це не лише про соціальні проблеми, це про гендерні інверсії, про стосунки між статтями, про патріархат і, врешті-решт, Нечуєві не хочеться визнавати, що патріархат, я думаю, йому не хочеться визнавати, що патріархат має багато проблем. Але далі література піде всупереч Нечуєвій ідилії українського села.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки під нашими відео і обов'язково пишіть коментарі на наші випуски. Ми вже згадували серіал «Спіймати Кайдаша», і нам цікаво, як ви думаєте, чи не задалеко від оригінального тексту відійшли творці цього фільму? Дивіться, Віра Павлівна, мене завжди цікавило це питання, тому що коли учні виходять після школи, в них таке враження, що в 19 столітті з покритками були дві проблеми. По-перше, всі дівчата, якщо тільки вони мали сексуальні стосунки з хлопцями, вони відразу вагітніли. А по-друге, це була просто фактично кінець життя, насправді. Тому що суспільство мало дуже такий, принаймні ми з літератури це бачимо, що суспільство мало дуже серйозний осуд Чи реальність, яка власне була за цим, чи вона відповідала насправді аж такій складній ситуації? Чи література все-таки трохи загострювала, маючи такий виховний ефект?
Я думаю, справа не лише не в виховному ефекті. З одного боку, ну так, поки не було контрацепції, проблема існувала, але я думаю, в реальному сільському житті, ну, були ж знов-таки стосунки наймички з паном, це часто стосунки, в яких вона безправна, були, очевидно, різні моменти, але я думаю, українська література наголошує цей мотив від Шевченка починаючи, тому що це колонізована нація. І ця покритка – це символ колонізованої України. Це знов-таки, це ж ситуація колоніалізму і ситуація сексуального насильства, імперського насильства і ситуація сексуального насильства – це схожі ситуації. І тому, ну, Шевченко однозначно, для Шевченкова Катерина – це от образ України, але тут є цей мотив покритки, він пов'язаний з колоніальним статусом української культури.